Перукарі з усіх областей України з'їхались до Чернігова на відкриття всеукраїнського конкурсу серед майстрів виробничого навчання професійно-технічних навчальних закладів з професії перукар. 25 учасниць, перш ніж потрапити на конкурс такого рівня, займали перші місця у своїй області. Завтра дівчатам потрібно буде пройти нелегкі випробування.
Вони будуть змагатися в теоретичному конкурсі, вони будуть виконувати зачіски і вони обов'язково будуть проводити уроки виробничого навчання.
Після двох етапів журі обере шістьох кращих, які повинні будуть в заключному етапі повторити урок з авангардної зачіски. Конкурсантки, з якими нам вдалося поспілкуватись, налаштовані рішуче, кажуть, що вміють працювати з будь-яким волоссям і робити з ним найкреативніші речі.
Виходять взагалі тут і дуже чудово, як на мій погляд. Ну і я так думаю, що перемога в обласному конкурсі теж це показала.
Это могут быть всевозможные плетения, и ленты, и какие-то розы, лепестки, косы всевозможные из различных элементов плетения, из 3, из 5, из 12 лент. Больше работаю в женском зале. И, конечно же, очень люблю выполнять прически авангардные, современные.
Завтра відбуватиметься перший етап конкурсу, який і визначить, хто продовжить боротьбу далі. Всього конкурс серед перукарів триватиме 2 дні.